Проголошую батл Богенія проти Catrice. Культові всім чудово відомі Богенія і Catrice бронзери і запечені рум'яна Богенія і Catrice. Давайте сьогодні вирішимо, хто the best. Для чистоти експерименту я буду використовувати один і той же пензлик і одну і ту саму техніку нанесення. Почнемо. Ця сторона Catrice, ця сторона Богенія. Catrice. Працьовую в пухнастого пензля і в своїй звичайній техніці наношу на зони затемнення. Я знаю цей продукт, він мені подобається. Для делікатного бронзування саме те. М'яко лягає, делікатно тушується, має слабо виражене сяйво. Так, він сяє, але це не хайлайтер. Чи залипає він на вологий тонуючий засіб? А, так, трошки є. На вологий тонуючий засіб залипне все, що завгодно. Немає продукту, який на нього не залипне. Чи можна його розташувати? Так, можна. Пігментація низька середня, покриття сатинове. Так, тепер експериментуємо з Богенією. Відповідно, так само набираю продукт і в тій самій техніці наношу його на другу половинку. Що я бачу? А, не знаю, чи передає вам камера, але відтінки дійсно максимально схожі, дівчата. Ну, правда, схожі. Як на мене, то, можливо, Богенія трошечки більше сяє. Але загалом це не сильно помітно. А, дівчата, продукти дійсно дуже схожі і по відтінку, і по покриттю. Можливо, мені здається, але Богенія трохи більш попігментована і трохи більше сяє. Але загалом, загалом, якби у мене скінчився Catrice, його зняли з производства, те, що і відбувається на даний момент, да, його можна замінити Богенією. Так. Так. Так, який висновок можна зробити? Продукти максимально схожі. А, пігментація від середньої до низької. Я б не назвала їх щільними і високопігментованими. Нанесення плюс-мінус однакове. Ми, як на мене, то Богенія трошечки щільніша і е, трошечки більше сяє. Загалом два взаємозаміняємих продукти. Хто не вспів, не має або скінчився Catrice, зверніть увагу на Богенія. Але на цьому наш батл не закінчився.